Семінар з правил баскетболу для вчителів та тренерів загальноосвітніх шкіл міста Одеси пройшов у СДЮСШОР імені Бориса Літвака 10 січня. Організаторами цього навчального заходу, який проходив під егідою Федерації баскетболу України, виступили Одеські обласна та міська федерації баскетболу у співпраці з управлінням з фізичної культури та спорту Одеської міської ради. Участь у семінарі взяли більше 50 тренерів з учбових закладів та дитячо-юнацьких баскетбольних клубів Одеси. З доповідями по різних аспектах правил баскетболу перед учасниками семінару виступили голова суддівської колегії Одеської обласної федерації баскетболу Оксана Ягодзинська, голова тренерської ради ООФБ Віталій Усенко, арбітр ФІБА Володимир Пєдєв, суддя ФБУ Антон Кітаєв та виконавчий директор Одеської міської федерації баскетболу Сергій Стразов. У ході роботи семінару висвітлювалось питання з організації та проведення матчів з баскетболу, розбиралась робота суддів та тренерів під час гри, обговорювались нововведення у баскетбольних правилах. Відповідаючи на питання учасників семінару, його організатори розбирали особливо складні для починаючих тренерів нюанси суддівства та за допомогою наглядних демонстрацій пояснювали різні заплутані ігрові моменти. Досвідчені баскетбольні фахівці надали своїм починаючим колегам низку порад по підготовці тренера до гри та поділились власними баскетбольними секретами. На завершення роботи семінару його учасники були стисло ознайомлені з особливостями правил некласичних різновидів баскетболу 3 на 3, 2 на 2 та 1 на 1.
Основная задача семинара ставилась обучение наших преподавателей азам баскетбола, азам правил, для того, чтобы преподаватели разбирались основным нюансам в правилах игры в баскетбол, в заполнении протокола, в самом поведении игроков, в самом поведении тренеров, и также знали начальные нюансы и тонкости судейства в баскетболе и правил.
Ну, в общем-то, здесь было очень много, я так понимаю, тренеров, которые, ну, мало, скажем так, знакомы с баскетболом. Насколько для них это было полезно, как вы думаете?
Я думаю, что мы достаточно хорошую, большую информацию получили наши преподаватели в школах, которые преподают детям уроки физкультуры. Считаю, что было полезным. Очень многие, я видел, обратил внимание, как бы записывали, было достаточно много вопросов. Я уверен, что в будущем им пригодится эта информация, они смогут правильно подходить к обучению своих детей, а также правильно вести себя во время игры, уже зная правила, и также их применяя во время игры непосредственно так же самое, как и обращение к судьям, так же самое и к своим игрокам.
Во-первых, я хочу выразить особую благодарность за то, что нас сегодня собрали, за то, что нам объяснили новые правила, новые положения, которые вышли. Это была довольно-таки интересная лекция. Для себя я подчеркнула очень много нужного и буду это внедрять в процессе своих тренировок.
Насколько было понятно, вот все-таки вам объясняли специалисты, большие, можно сказать, специалисты, а многие тренеры как бы новички еще в этом деле.
На данный момент я тренер-новичок. Для меня все было довольно-таки понятно. <laughs> Показывали ребята также образно, то есть наглядно. Предоставляли довольно-таки много информации, которую я для себя почерпнула, записала. И все это будем использовать в процессе тренировки. Если будут возникать какие-то вопросы, будем обращаться за помощью.
Усі учасники семінару плідно попрацювали та винесли для себе чимало корисної інформації. Залишається додати, що Одеські обласна та міська федерації баскетболу планують зробити подібні навчальні заходи традиційними та у майбутньому на кожному з них приділяти більше уваги окремим розділам тренерської та суддівської роботи.